Вітаємо шаманку Сейраш. Ворог запланував удар на цю ніч або на найближчі дні.
А, всього на аеродромі Енгельс сім бортів Ту дев'яносто п'ять. Очевидно, що ворог не триматиме їх довго, таку кількість бортів на аеродромі поблизу України. А, очікуємо масовий ракетний обстріл у найближчі сорок вісім годин. Повідомили, що це, це повідомили вчора моніторингові канали. Чи дійсно а, ворог запланував саме ракетний удар в якісь найближчі дні? Так. Скоріше за все, це стосується теми інфраструктурної, бо одразу випадає відлюдник. І дійсно в планах щось є, а, тому що Верховна Жриця перевернута, якоїсь інформації нам відомо. Ну, типу, ми вже про щось знаємо. Дійсно, і по старшим арканам, а, які тут випадають, по, тут у нас випадає ворог планує а, вищий суд, да, страшний суд, а це також періодично випадає, коли ворог планує якийсь обстріль, обстрільний момент, плюс трієчка мечів. Але, скоріше за все, тут буде якась комбінована робота, бо в мене тут випадають, а, знаєте, як зараз воно дивно буде звучати, але да, коли ми дивимося на картах, ми трактуємо буквально. Творчий підхід до ситуації, де пентаклі, пентакльова робота об'єднуються із жезлами для того, щоб е, нанести, ну, якнаймога більше якогось неприємного для нас болючого результату, який буде змушувати нас з вами стояти як побиту собаку. І стосується це, да, початок у нас відлюдника. Тобто це, скоріше за все, інфраструктурна історія. Там світло, <clears throat> електро, ну, електроенергія, там, я не знаю, ще там газ, тепло, коротше, все, що зав'язано на якихось виробничих штуках, з, що працює від електрики. А у нас все майже, як не крути, зав'язано на наявності світла.
Чи справді у регіонах Чернігівщина, Сумщина, Дніпропетровщина, Харківщина та Запоріжжя буде катастрофічна ситуація зі світлом?
Я би, <clears throat> мабуть, би трохи переформ... переформулювала, да, дане питання. Чи буде ворог намагатися і повторювати якісь атаки? Безумовно, да, тому що в, а, в цих областях явно ворог планує зробити сімку мечів, да, щось вкрасти, вкрасти якогось ресурсу, а, здійснювати атаки, приносити дев'ятку мечів, тобто кошмарити і м, буквально, мабуть, якийсь, якісь залишки і конвульсії, і ще оптимізму, да, намагатися повністю перевести в стан дев'ятки мечів як нічного кошмару. З одного боку, щоб залишити ці областя у якомусь підвішеному стані. Чи повністю це катастрофічна історія у питанні того, що зовсім прям там сидимо без світла? Не зовсім. Не зовсім. Це така достатньо викривлена, <clears throat> все одно достатньо викривлена заява, десь гірше, десь краще, десь є обмеження по можливостям, а десь його немає. Тобто я тут не можу сказати, що стовідсотково Чернігівщина, от вся Сумщина, Дніпропетровщина, Харківщина та Запоріжжя буде стовідсотково катастрофічно сидіти без світла. Не зовсім. Чи буде ворог дійсно здійснювати удари? Да. Щоб е, пошкодити якомога більше всього, да, безумовно. З одного боку. З іншого боку, в якихось із цих областей, в частині, в значній, є можливість, е, да, повільна, але тим не менш, є можливість, є плідна робота над тим, щоб не допустити а, якихось руйнувань. А якщо вже руйнування сталися, то відновити, да, якусь роботу якнаймога швидше. Тобто тому тут, ну, воно не зовсім, давайте так, коректно, мабуть, звучить саме в такому ключі цей запит.
У Києві будують протирадіаційні укриття. Яка причина? Їм відомо про загрозу «Орєшніка» для Києва?
Так. Є, скоріше, якась не до кінця перевірена або не до кінця, не знаю, як правильно, що правдива інформація, трохи викривлена по перевернутій зірці, про ймовірний, на, про ймовірну агресивну якусь історію. Якщо складу, складуться певні обставини по дияволу, тоді, тоді, можливо, можливо, треба буде чекати якогось вищого суда і трійки мечів. Тобто це за певних обставин або за там порушень якихось умов, або за певного, ну, плину, коротше, за певних, за певних обставин. Бо я запитую, чому саме зараз так активно взялися, а тут дуже цікавий момент. З одного боку, да, ми хочемо е, зробити захист, з іншого боку, це наші бабки.
Тобто конкретно зараз це таке, знаєте, і заради грошей, і заради видимості того, що ми ж будуємо захист. Тобто дуже двояка історія. Чи є для цього підстави? Теоретичні є, але для цього мають відбутися якісь певні серйозні м, обставини, в яких цей варіант можливий. Ну, тобто тут, тут ще не, не, не сталося, коротше, не сталося. От у чому справа.
Чи побудують достатньо для захисту киян?
Ну, достатньо ні, достатньо ні, на жаль. Все одно є проблема невистачання якоїсь кількості. Скоріше за все, заявлена кількість не буде відповідати, не буде відповідати фактичній кількості, бо десь всередині процесу станеться сімка мечів. А ми пам'ятаємо, що в сімці мечів хто взяв свої мечі під мишки, не свої, тихо підхопив їх і тихенько пішов, розумієте? Тому треба розуміти, що, на жаль, навіть тут нікого не омине корупційна складова. І зараз до мене тільки дійшло, що про обставини, скоріше за все, при яких, при яких може статися якась халепа, яка загрожує киянам, от тільки що до мене дійшло, що ми тут можемо і говорити ще в контексті а, Чорнобильської АЕС. Да? Типу, якщо з, з, будуть якісь а, загострені обставини, які приведуть до якихось витоків от такого формату, тоді воно є доцільним. І інформація про те, що подібні удари, наприклад, можуть готуватися, якась є, але зараз не склалися обставини, при яких ці удари відбуваються. Або вони наносять там тієї шкоди. Тобто тут ще може бути з відсилкою не тільки на якісь там ядерні удари, да, а саме на отаку от халепу, типу, ну, якби, да, там проблем на а, Чорнобильській АЕС, а Київ не дуже далеко. Тому отут от до мене тільки що дійшло, що воно може показувати. Але обставин ще немає, тому не панікуємо, обставин ще немає. От, але протирадіаційні укриття потрібні для того, щоб зробити ілюзію захисту і відмити десь бабло. От давайте відверто, десь ще бабло відмить.
МАГАТЕ повідомило про вибухи за один кілометр від Запорізької АЕС. Чи є загроза витоку радіації?
Так, дуже тривала пауза, дуже тривала пауза, четвірка мечів тут пауза, дійсно може привести до дев'ятки мечів. До дев'ятки мечів, і ця дев'ятка мечів знову в мене випадає більше помірність, тут все-таки водна карта, більше скоріше до витоку чогось, це не вибухова історія, це або якісь там о, рідини, да, або утічка якогось топлива, або якась подібна історія. Тобто, да, тривала пауза може привести до достатньо серйозних наслідків, особливо те, що стосується рідин і витоку якихось рідин саме у формі якби рідин, да, можна так сказати, ну, я, о, грубо кажучи. Чи відбувається така на даний момент, чи є вирогідність, що відбудеться настільки затяжна пауза? А, робота а, Запорізької АЕС дійсно може бути а, неактивна або там, ну, коротше, призупинена, да, і колесо не буде обертатися. Але, але а, тут випадає, що ми маємо все одно якогось поновлення по рицарю, по рицарю жезлів в роботі. Тобто, знаєте, таке враження, що ворог доводить до піку кризового, оп, і включає. Доводить до піку кризового, оп, і включає. Тобто це така, знаєте, гра з вогнем. Тобто спеціально для того, щоб шантажувати і тріпати всі нерви. От, чи е, переключать вони дійсно до російської там повністю мережі і так далі, тому подібне. Є якась проблема у них загострена з підключенням до тієї самої мережі. Тобто вони давно планують, воно частково десь може бути реалізовано, або вже навіть частково якось там реалізовано, не зовсім знаюся на питанні того, як там перепідключають цю історію. Вони дійсно планують, але є якась серйозна технічна проблема, не вистачає якогось інструменту чи чогось, щоб повністю здійснити цю ситуацію. Бо якби всього вистачало, це б уже, умовно кажучи, сталося б. Да? А тут воно не стається, тобто є якась бідося. Так, Чорнобильська АЕС. Чи є загрози в найближчий час? Зараз подивимося. Якісь, е, давайте так, якісь дії навколо Чорнобильської АЕС, якісь імітації атак, можливо, навіть як атаки, якісь, м, якісь подібні штуки, да, можуть бути в інфопросторі а, якийсь найближчий час навколо Чорнобильської АЕС. А, чи воно є саме прям там катастрофічним на даний момент, те, що вказує на серйозні якісь наслідки, ні, воно випадає, воно випадає в перевернутому форматі і не в такому, якби, агресивному, да, ну, не, не в такому агресивному, як щось абсолютно неминуче. Але якісь атакні, ну, оці а, а, атаки акти атак, я не знаю, як правильно ще сказати, літання, можливо, якихось безпілотників, якісь влучання десь в зоні, да, Чорнобильської АЕС, але не потрапляння. От такі от провокативні штуки дійсно можуть бути. Їх видно, і ворог їх планує. Ворог їх планує.
Кремль погрожує Орєшником. Куди може вдарити і чи застосують?
Так, Кремль погрожує Орешником. Так, зараз подивимося, що вони там. Це погрози чи реально будуть дії? Це поки виглядає як погрози в більшій степені, тому що щось не готово. Вони би, може, знову ж таки, вони б, може, і вдарили би, і знову би продемонстрували якусь свою силу, але чогось в дефіциті, чогось не вистачає. Чогось не вистачає, за цього колесо поки крутиться, і тому що чогось не вистачає, дублюється, що да, не, не вистачає. От, не знаю, чи якоїсь складової, чи воно у них там, у них вже, вже були халепи з запусками того Орешника, який там пару раз не запускався нікуди і ніяк. Тобто, можливо, є якась технічна сторона, да, чого, ну, то, того, що не вистачає для того, щоб здійснити такий запуск. Вони намагаються щось з цим зробити, але поки ситуація по двійці мечів, вона, ну, прикрита-перекрита. Але чи планують вони вирівняти, да, наприклад, цю ситуацію, зробити запуск? Да, просто що мають якісь технічні моменти, мають якісь технічні моменти з цим питанням.
За останні дні Р Ф знищила шістдесят відсотків видобутку газу в Україні. Чи впорається Україна і чи буде опалення в домівках українців?
Зараз активно щось з цим робимо. Зараз прям активно тут у мене випадає, що активно працюють над питанням того, як вирішити цю ситуацію одразу по вісімці, по вісімці пентаклей. І розглядають навіть якісь питання, пов'язані, скоріше за все, із або якоюсь закупівлею, або сховищами, да, або якоюсь такою історією для того, щоб для того, щоб якось стабілізувати цю ситуацію. Чи буде, чи будемо відчувати наслідки? Да, будемо, будемо, безумовно. Є тут дійсно важкість у цьому питанні. Чи, по, чи буде ворог продовжувати обстрілювати газову інфраструктуру? сто відсотків є ще атаки в цьому питанні. Чи зовсім прямо зовсім срака мотика, давайте відверто казати, Не зовсім шукають варіанти, і якщо все нормально, то знайдуть, тому що шукаємо варіантів в світі, як вилізти з цієї халепи. Давайте так, не зовсім сидимо, склавши ручки. Ситуація дійсно не дуже, не дуже приємна, але і не настільки а, фатально катастрофічна, як її зараз а, розганяють СМІ. Тобто явно є проблеми, але не зовсім так, що ми з вами вже закапуємося в помиральній ямі. Труднощі будуть, але тут намагаються їх вирішити, і є перспектива на те, що знайдуть вирішення цієї а, халепи із а, газом.
Чи будуть наші удари по Росії?
Там найближчі якісь місяці, найближчий місяць, два, три, там, да, до Нового року, якісь цікаві, давайте так, операції, не знаю, як це правильно сказати, серйозні удари по Р Ф, якось так. Так, ну, по-перше, тут одразу від нас, від нас точно будуть атаки, які крадуть їхній ресурс. От прямо сто відсотків. Це ми продовжимо бити, скоріше за все, також по інфраструктурі, по чомусь такому. Це перший момент. Другий момент, ми володіємо вже якоюсь цікавою інфою. Ми вже володіємо. Або від наших партнерів, або від наших партнерів там, у сусіда десь, да? Тобто ми тут, нам хтось передав дуже цікаву інформацію про щось, куди ми плануємо здійснити неочікувану п'ятірку мечів, де ми плануємо вгатити, скоріше за все, дуже, дуже так із-під тяжка. Щось, що приносить Ерефії гроші. Щось, що приносить гроші. І це щось, ну, таке серйозне, що змушує потім зупинитися або якусь цілу галузь, або якусь цілу інфраструктуру, або в фінансову якусь історію прям зупинити, да, бо е, приносить цей об'єкт Ерефії рицаря е, пентаклей, а зведений буде до шести пентаклей. Тобто це серйозний удар. Не знаю, що ми там вгатимо, але щось цікаве, але щось цікаве вгатимо. Це от прямо то, що планується точно. І ми побачимо це до кінця року. Так, може щось іще? Знову, скорі... <laughs> У мене знову та сама зв'язка просто, друзі. Ну тут, скоріше за все, щось прямо реально масштабне. Можливо, не один об'єкт або якийсь важливий об'єкт, не розумію зараз. Щось іще, шановні карти, окрім оцього, ми це ми вже поняли з глядачами, є іще щось.
Да, щось іще є. М-м, можу подумати, що є висока ймовірність, що ми когось е, приберемо. Або з, за допомогою правильно спланованої ситуації хтось, хтось помре, буквально. Якийсь той самий рицарь Пентаклей. Як я бачу цю ситуацію? Або ми вгатимо по комусь, хто відповідає за якийсь об'єкт, а потім вгатимо по об'єкту, або ми вгатимо по об'єкту, а потім хто за нього відповідав, крякне, або покінчить з собою, або ми зробимо так, що буде це виглядати, наче людинка сама пішла. Коротше, якось воно в мені воно дублюється в тому самому рицарі просто Пентаклей і в таких прям, знаєте, випільних картах, да, де от прям м- і мова йде, у мене я додатково тут про імператора, тобто це персоналій, який відповідає за цю історію. Тобто я не здивуюся, якщо, якщо там не тільки по галузі удар, але й по тому, хто відповідав за цю галузь, якось так. Або буде, ну, коротше, цікава історія. Несе матеріальні убитки для сусіда і серйозні, прям серйозні. Це там серйозний удар. Тому, тому сидимо, чекаємо з вами. Що ж у нас там буде?
Багато заяв у ЗМІ, що попри обіцянки Трампа, Україна не отримає ракети «Томагавк» цього року. Як буде насправді?
Скоріше за все, все-таки, все-таки, якщо загалом дивитися, ми маємо отримати, маємо отримати що, щось, ну, коротше, маємо ми отримати з томагавками, по вісімка жезлів маємо. Чи буде це до кінця цього року, тут, тут я не впевнена, не впевнена, але, але, але дійсно маємо таки дожати тему цих самих томагавків. Маємо дожати. Можливо, просто що не в цьому, не в цьому році. Не в цьому році, бо в, в, ну, у цьому весь Трамп, розумієте? У цьому весь Трамп.
Україна почала збивати шахеди новою міні-ракетою «Тейлз». Чи допоможе вона краще збивати модернізовані Б П Л А росіян?
Так.
Да, на якийсь час. Чому кажу на якийсь час? Тому що тут є нюанси. Якийсь час ми будемо з вами в явно переможній позиції із-за цього, за цієї закупівлі. Але, скоріше за все, ворог буде здійснювати трієчку пентаклей, тобто допрацьовувати і намагатися зробити так, щоб ми були менш продуктивні у питаннях а, збиття. Але на це потрібен час, і цих... І цієї роботи буде, вони будуть мати результат, але менше, ніж очікували. Тобто, скоріше за все, будуть якісь певні моменти по, по збиттю, додадуть якихось модернізацій на перспективу з одного боку, а з іншого боку, на це їм, ну, на це вони будуть потребувати достатньо прям часу, достатньо часу.
Європейська компанія з виробництва засобів П П О у Бельгії попереджає, що над її секретними заводами все частіше літають Б П Л А і вимагає чітких правил щодо їхнього блокування або збивання. Чи будуть зрушення у цьому питанні?
Частково, вони дойдуть якогось консенсусу частково. Це менше, ніж усім би хотілося, і нам у тому числі. Це все одно має якісь але з тими збиттями. Воно все одно виглядає, як срали, мазали, всім показували. Але вони прийдуть хоча б до якогось плюс-мінус механізма, хоча б плюс-мінус механізма, як захиститися від цієї історії. Не знаю, чи глушилки якісь поставлять, зроблять аби, а все, що завгодно, аби тільки не збивати, понімаєте? Ну, коро, ну, і причому воно все, як завжди, проходить по пентаклям, як щось супер повільне, просто супер повільне, де нам треба з вами, знаєте, оцю свою позицію, в яку ми вчепилися, які ми класні натовські чуваки, і ми за неї тримаємося, от щоб нам її з усіх сил втримати. Ну, таке. Для нас, насправді, абсолютно нічого нового в цій моделі поведінці. На жаль, якоїсь прям агресії-агресії, такої яскравої, де всі показують, на що вони здатні, ні. Якісь до дії, якісь протидії чи до якихось дій боротьби з цим, я так розумію, вони дойдуть, але знову ж все дуже повільно і не так агресивно-продуктивно, як нам би з вами хотілося. <clears throat> Якось так. Дякую, що додивилися до кінця. Пишіть свої питання у коментарях, побажання, думки, що ви думаєте з цього приводу, всього вообще, що ви вообще в принципі думаєте по тому життю про всіх, розумієте, все пишіть у коментарі, буду все за можливості читати. Дякую, що ви були зі мною, усіх обняла.